Вишиванка для українців – це не просто традиційний предмет народного одягу, це символ українства, ознака належності до нашої великої нації, це уособлення багатих традицій та любові до рідної країни.
Вона всім українцям до лиця, вигадлива пастельна чи барвиста, дівчатам милим, хлопцям молодцям, довершена, принадна, промениста.
Не всім під силу праця вишиття, хвала рукам і шана за терпіння, бо з молитов, гадок про майбуття прийшло у світ незвичне це творіння.
Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком, оте тепло дбайливої руки, що гріє сивочубого й малятка.
Її шануймо всюди й повсякчас, у горі й радості, блаженстві й лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світі.